Наразі найголовніша умова – це безпека всіх учасників освітнього процесу. І в агротехнічному коледжі якраз таки вже заключна така підготовка до нового навчального року, і облаштовується не тільки укриття, як безпека для всіх учасників процесу, а й облаштовуються кабінети навчальні, оновлюються стенди, закупається необхідна література для студентів, щоб студенти мали можливість і цікавіше, щоб було навчатися, так як в нашій державі зараз не дуже спокійно, але все ж таки всі вихователі, вчителі, працівники цього коледжу застосовують всі свої можливості для того, щоб убезпечити наших студентів.
В умовах воєнного стану на час підготовки до навчального року в нас йдуть роботи з підготовки укриттів, які є в наявності в коледжі. Підготовка ведеться відповідно до тих вимог, які були надані Міністерством надзвичайних ситуацій. Проведений ремонт в приміщеннях, відновлено водопостачання. Зараз вирішується питання з проведенням інтернету в сховищах для того, щоб там був зв'язок забезпечений. Ну і забезпечення там теж місцями для сидіння. Ну, все, що відповідно до вимог. Питна вода, медикаменти необхідні за переліком. Це все зараз ведеться робота, щось закуповується, якісь роботи виконуються власними силами. Поки що в процесі. Загальний обсяг 870 осіб, це всі сховища, в тому числі і в другому гуртожитку, який, в принципі, знаходиться трошки окремо. Ну, там, скажімо так, розраховано для тих, хто проживає. В середньому чисельність приблизно десь 600 чоловік. За першою сесією зараз основного набору ми набрали десь приблизно десь 100 осіб. На всі спеціальності є попит, приходять абітурієнти і на електроенергетику, і на агроінженерію, і на облік і оподаткування. Тобто на всі три спеціальності у нас є набор, є конкурс. Спеціальності агроінженерія, електротехніка, електромеханіка, електроенергетика, там 4 курси на базі 9 класів. Облік і оподаткування 3 курси підготовки. В кінці випускники отримують диплом фахового молодшого бакалавра. Можуть працювати за профілем, можуть піти навчатися далі в університети.
ну, і інші вищі навчальні заклади. А студенти, які навчаються за денною формою навчання, за кошти державного бюджету мають можливість отримувати стипендію. На різних спеціальностях там є трошки невелика різниця. Стипендія від 1500 гривень. Студенти мають можливість проживати в гуртожитку. У нас два гуртожитки. Один гуртожиток коридорного типу, другий гуртожиток блочний тип. Більшість студентів, які навчаються у нас в коледжі, це Ізмаїльський район і зараз Болградський. Є трошки менше студентів з інших районів області, Татарбунарський район. Є і буквально пару студентів, які ще далі знаходяться з інших районів Одеської області. Ну, зараз повноцінно якісь пільгові умови університети запропонувати не можуть, навіть за якимись домовленостями, тому що після коледжу, ну, принаймні так було не цього року, а раніше наші випускники обов'язково для того, щоб вступити, їм треба було результати ЗНО. Ну і відповідно це накладає певні обмеження для вступу після завершення коледжу. А так ми співпрацюємо з Мелітопольським університетом, з Одеським державним аграрним університетом, Київ, НУБІП, співпрацюємо. В Умані є наші студенти, навчаються також. Тобто, в принципі, географія велика, тобто наші студенти вибирають багато різних вузів, як за профілем, так і за іншими спеціальностями.
Наразі ми отримали регіональне замовлення 252 особи, які будуть прийняті за регіональним замовленням, тобто на бюджетну форму навчання. У нас активно проводиться набір абітурієнтів і вже почалися співбесіди для зарахування в наш навчальний заклад за такими професіями. На базі 11 класу матрос-моторист, агент з постачання, адміністратор, кухар, електрогазозварник, а також на базі 9 класів кухар, електромонтер, електрогазозварник, а також на базі Суворовського відділення Дунайського центру професійної освіти за професію слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки, тракторист. Наразі ми готуємося до очного навчання, але, звичайно, все буде залежати від безпекової ситуації на момент, на 1 вересня.
Сьогодні ми облаштовуємо укриття відповідно до вимог. На базі Фанагорійської 7 є 4 укриття. Є два укриття, два гуртожитка і, звичайно, два укриття, які містять два входи, що відповідає нормам. В гуртожитках можна в укриття спуститися зразу ж з корпусу, тобто не виходячи на вулицю. Вони облаштовані на сьогоднішній день, побілені, прибрані, є санвузол, є умивальник, а також ми готуємо запас води, яка необхідна за вимогами, і готуємося до очного навчання. Також у нас є ще два сховища під навчальним закладом. Кожне бомбосховище розраховане на визначену кількість осіб і за графіками переміщення з різних кінців навчального закладу діти будуть евакуйовані. Ну, наприклад, ті, хто навчається під час тривоги в майстернях, будуть спускатися і будуть евакуйовуватись у сховище номер 1. Ті, хто навчається в навчальному корпусі, будуть евакуйовані в сховище номер 2. Ті, хто проживає в гуртожиток, будуть евакуйовуватись в сховище гуртожитку. Загалом ми можемо, відповідно до тих нормативів, ми можемо вмістити 700 осіб. Але наразі планується на базі Фанагорійської 7 бути близько 400. На сьогодні ми вже провели навчання наразі зараз з працівниками, які виконують сьогодні посадові свої обов'язки. Ми провели тренувальні заходи, і всі в нас працівники наразі, зараз працівники всі ознайомлені і знають, як евакуйовуватись, куди евакуйовуватися. І, звичайно, ми виконуємо всі повітряні тривоги і евакуацію під час повітряних тривог. Наразі ми проводимо ремонтні роботи в гуртожитку. У нас майже 90% аудиторного фонду у нас готове до навчання, до прийому здобувачів освіти. Але у нас залишились ремонтні роботи в гуртожитку, ну а також якийсь благоустрій нашої території. Приймальна комісія працює з 8 годин і до 5 або <laughs> до останнього відвідувача. І ми запрошуємо на навчання і відповідно до типових правил прийому в професійно-технічні навчальні заклади Пропонуємо нашим майбутнім абітурієнтам і здобувачам освіти професії, які є за бюджетною формою навчання, а також ми пропонуємо і контрактну форму навчання при умові, якщо на дану професію немає бюджетного замовлення, регіонального замовлення, а ліцензований обсяг нам дозволяє прийняти ще на цю професію здобувачів освіти, так що запрошуємо і на контрактну форму навчання. На сьогоднішній день регіональне замовлення виконано близько 80%. Ну, ще є місця на бюджетну форму навчання, запрошуємо.